Микола Матола. Мій друже Ковалю. Четверту добу уриваються плови, сльозиться у схроні зволожений мур. Не плачте душею, мій друже Ковалю, бо дуже нелегко й мені самому. Уже котрий тиждень чекаємо грипсу, коли запалає Вкраїна вогні. Мій друже Ковалю, затягнемо пісню, бо дуже нелегко й самому мені. Кудись наші коні помчали далеко і долю понесли у зоряну ніч. Нам сниться в розлуці згорьований батько, зсивіла дружина приходить у сні. А нам би одверто агітки лукаві розбити об святість твердої руки. Та іменем нашим свої чорні справи і знову прикрили московські полки. І мачуху долю, і брехливу неславу нам подарували звитяжні роки. Тож будьмо незламні, мій друже Ковалю, на славу Вкраїні, на вічні віки. Читала Олександра Кравченко для довідка Біз.UA.